Він вперше вніс в українську музику ритми джазу і року. Його твори вивчають у всіх музичних закладах України. Відомий український композитор Мирослав Скорик потішив слухачів славнозвісними симфоніями. На авторському вечорі маестро побували і наші журналісти.
Декілька хвилин до концерту маестро помітно хвилюється. Мирослав Скорик розповідає, що перед виступом в нього є лише одне бажання.
Якщо я ще маю час, то я би годинку поспав перед концертом. То мені найбільше допомагає.
Попри хвилювання, легенду української музики в залі зустрічають оваціями. Розпочав Мирослав Скорик виступ з найвідоміших творів Карпатського оркестру і симфонієти. Перші звуки оркестру заінтригували зал. Розділив сцену композитор із скрипалькою Богданою Півненко. Співпрацюють музиканти вже не перший рік. Цей концерт став презентацією диску симфонії «Маестро» у виконанні української скрипальки.
Зіграли вже декілька концертів авторських Мирослава Скорика. Ми цього року презентували цю програму в Литві. 4 концерти: Вільнюс, Каунас, Клайпеда і в Парижі. І я дуже щаслива, що є така співпраця, тому що це дійсно дуже цінний досвід.
Анастасія Ячкалова, Анатолій Лопаченко. Новини.